Вітаю, друзі! Ви на каналі Майстер дванадцять вольт. Сьогодні у нас Touareg N F, тринадцятий рік. Власник цієї автівки звернувся до нас з проханням розібратися. Щось много, <laughs> по словам, по словам власника, щось в нього клацає в панелі. Постійні щелчки, коли запалення вимк-, вим-, ввімкнено, то постійно йдуть щелчки в панелі приладів. Тому зараз будемо підключати діагностику, дивитись, що там і як, яка ситуація. Так, зробили ми діагностику, підключились, вичитали помилки. І що ми побачили? Давайте спробуємо проаналізувати. Значить, бачимо, що тут є по різних блоках помилки або записи, які не є помилками. Бачимо, що у нас оці червоні, це у нас є записи або помилки. Оці, де нема, там, значить, все добре. Бачимо, що автівка в дуже гарній комплектації, дуже багато в неї модулів різноманітних. Але ми не будемо зараз звертати увагу на інші проблеми, якщо, які, можливо, є, можливо, нема. А сконцентруємось на нашій проблемі, проблемі, з якою приїхала автівка. Нас цікавить кліматична установка. Ось вона, нуль восьмий блок, електроніка отопителя і кліматичної установки. Значить, дивимось, що ми тут маємо. Захист компонентів. Так, і ось я пропоную звернути увагу на помилки B дванадцять A сто сім і B дванадцять A двісті сім. сто сім і двісті сім це вказує на конкретні мотори. Взагалі в цій автівці встановлено вісім електродвигунів, які керують, які керують заслонками в кліматичній системі. Їх всього вісім. В нас є помилки по двох, по сто сьомому, по двісті сьомому. Значить, що исполнительный электродвигатель, заслонки, вентиляции без сквозняков слева, механическая неисправность. двести семь точно такая же, теж така ж. Исполнительный электродвигатель, заслонки, вентиляции без сквозняков справа. Механічна неисправність. Тобто у нас справа та зліва є несправність по моторах. Тому зараз що ми робимо? Ми Зрозуміло, що програмно цю проблему не вирішити, тому там є якась механічна проблема, яка пов'язана або з виходом з ладу самого сервопривода, або е, тяжки. Тому що тяжки — це теж така історія, яка буває в цих автівках. Вони з часом там трошки пересихають, ламаються і з'являються схожі помилки. Тому все індивідуально, тому пропоную зараз розбираємо і дивимося. Підрозібрав, підрозібрав я трохи автівку. Значить, прийшлося розібрати тут знизу. Там доступу я не побачив до сервоприводів. Ну, він, вони, вони про, проглядаються, але добратись до них дуже важко. Значить, прийшлося зняти щиток, там зняти бардачок, і тут накладка така є. Але поки я показати хотів не це, значить, нам треба встановити, які це заслонки, тому що, як я казав, на цій кліматичній системі встановлено вісім сервоприводів. І у нас проблеми тільки з двома. Тому що ми, що ми маємо зробити? Ми ввімкнули запалювання, як я дію. Ми спробуємо зробити адаптації крайніх положень заслонок. Ця процедура взагалі робиться тоді, коли встановлюються нові двигуни, коли вони міняються. І для того, щоб двигун зрозумів, де в нього крайні положення, тому що якщо його дати живлення на двигун, то він буде або в одну, або в іншу сторону постійно обертатись. Тому в програмі, якщо щоб нічого не вийшло з ладу, не поламалось, щоб сервопривод не поламав там пластикову систему тяг, робиться оця адаптація крайніх положень, щоб електроніка запам'ятала, де в нього упори, там в одну сторону або в іншу. Тому ми зараз запускаємо адаптацію крайніх положень. Нам треба спрово-, спровокувати, значить, роботу двигунів, щоб не, не витрачати багато часу, не дивитись, де ці сто сім, сто, двісті сім заслонки, де ці мотори, щоб не гадати. Тому, коли вони всі зібрано, ну ви не зрозумієте, можна тільки там по техдокументації. Тому я е, піду по шляху найменшого супротиву. Значить, і робимо Запущено. Ось чуємо, не знаю, на відео буде чутно, що в нас загуділи заслонки. У нас ось клімат заморгав, тому що йде адаптація крайніх положень, вона повинна крутити заслонками. Але ми бачимо, що ось ця заслонка зліва і ось ця заслонка справа, вони зовсім не рухаються. Ну, нам повезло, тому що вони при розбірці їх видно, тільки ці дві. І одразу стає розуміння, що у нас проблема з цими двома сервоприводами. Тому, а вже ж, їх прийдеться, мабуть, міняти. Ну, це інколи стається. Ну, бачимо, що адаптація у нас не проходить і двигуни, заслонки не рухаються. Зараз. Однією рукою дуже не... А, так, ха. Він, він від руки нас. Я трошки доторкнувся, а він у нас шевелиться від руки. Один. Зараз спробую цей. Ага, да. Вони гуляють, вони не рухаються. Тому, ну, мій прогноз, ну, я не побачив, що там якась є механічна проблема. Зараз подивимось. Привіт, Вовчик. Так. Дивимось, ось наш двигун. І ось ці тяжки, бувають, вони ламаються. Вони пластикові, і з часом буває, що таке стається. Але не в даному випадку. Тому я роблю висновок, що в нас в м'ясо там електродвигун. Мабуть, їх потрібно буде змінювати. Ну, якщо тяжки в порядку, то, мабуть, там пластикові шестерні внутрі двигуна, тому, мабуть, їх під заміну. Зараз ми будемо їх знімати і поліземо в двигун, подивимось, що там у них сталося. Так, зарядочка підключена, працюємо тільки на зарядці. Так, що у нас тут по адаптації? Завершено тайм-аут. Це нам каже про те, що у нас адаптація не пройшла. Не пройшла. Тому що зараз ліземо, знімаємо двигуни. У нас оце сто сім, мабуть, оце двісті сім. Ну або навпаки. Значить, до цієї заслонки знизу ніяк не підібратись, тому я е, зняв щиток. Ну, я зняв щиток не для цього, тому що Володар попросив, щоб йому заправили від зарядки цей дріт. Так ось якось сюди. Тому подивимось. А, ну ми зараз подивимось. Зараз вимкнемо запалювання.
І подивимось, чи можна буде туди добратись. А ну-ка. Однією рукою це дуже незручно робити. Ну, що там у нас? Так, ну дивимось, що там. Так, вон як проглядається сервопривод. Я не знаю, бачимо, бач, видно на камеру чи не видно. Вон він у нас. Значить, у мене фонарик сів. Ось там от проглядається доступ до одного болта. Ну, зараз будемо дивитись. Так, знімаємо. Так, зняв я мотори, відокремив тяжки, теж зняв. І тому тут історія така. Оце у нас ліва тяжка, оце у нас права тяжка. А причина і з'ясована причину. Це дуже логічно. Ось така історія. Ось. І з сервоприводами все добре. А виявилося, що лопнула ось ця втулка, в яку втикається сервопривод. І оцей шматочок тут був, ну він там залишився при знятті, він просто відвалився, як тільки я зняв сервопривод. А ось на цій тяжці теж така ж історія. І де цей шматок, я не знаю. Ось. Пошукав, подивився ендоскопом, ну не знайшов. Значить, думаю, що окремо вони не продаються. Я вже ж запитаю, але я впевнений, що такі речі вони йдуть у зборі з пічкою. Ну, так завжди буває, тому, тому що на них немає ніяких номерів. І це вже запчастина до запчастини. Пічка, корпус пічки – це запчастина. А як завжди буває, що не буває такого поняття, як запчастина для запчастини. Тому думаю, що окремо їх не знайдемо. Ну, якщо б тут я думаю, що якщо не знайдемо, тут прийдеться кулібінічать. І думаю, що можна це зробити, тому що пластик, маркировка пластика тут є. П О М, ПОМ. В мене є такий пластик, можна буде спробувати його запаяти.
Да, ось він є у мене ПОМ. Можна. А ось тут я не знаю, що робити, тому що нема чого встановлювати. Я ще пошукаю, але вже надії нема зовсім. Ну, добре.
Ничего не видят, пока я не попрошу людей.
Так, дивимось на нашу пічку.
Люди понаходят, уже когда я даю номер детали, о, оказывается, она стоит.
А ну, вище де, давай подивимось, де він там стоїть.
Но я опять же вчера поспрашивал, блин, даже блюпринт не интересует поменять.
Ось. Це у нас яка тридцять восьма позиція.
Тридцять восьма. Ні, це п'ятдесят шоста, п'ятдесят шоста.
Ось. А, п'ятдесят шоста.
Поставили комплект, понял, подшипник заводил, там, сразу
Тобто він, вона стоїть отак от, а в неї вставляється оцей мотор.
Да, да.
А ця вона не показана на...
Зараз ми її пошукаємо.
Ну, ти думаєш, що на іншій схемі може бути?
Може бути.
А поэтому националу как ну так читал, ну типа.
Так, ну добре. Так, ну ось. Знайшов я рішення. Значить, що ми робимо? От, ну, на оськи, на той, на котрій в нас оця запчастина є, яка відламана. До речі, це в них слабке місто, тому я думаю, що у багатьох повинні бути такі проблеми. Ось тут десь на цій віськи. Ось тут, я не знаю, буде видно на камеру чи не буде. Ось тут вже є тріщина. Тому що ось ззовні вона така гладенька, а внутрі вона, бачите, є такі е, під шестигранник, тонка тут стінка, ось тут, де між гранями. І ось завжди буде лопатись ось тут. Тому яке рішення я знайшов? Так як ми не можемо купити її окремо, тому що тільки разом з пічкою, яка коштує космос, і міняти її там дуже довго. Тому, значить, поїхав, зняв мірки, поїхав до токаря, виточили мені ось такі дві втулочки. Тому оцю частину, яка відвалилась, я посадив на суперклей. А тепер ось таким чином, я зараз не буду її до кінця саджати. Ось я надягаю сюди до упора цю втулку. А, собственно, що я не буду? Буду. Все однією рукою знімаю, іншою давлю. Ось. Ось таким чином у нас буде виглядати цей ремонт. І тут вже ніколи, ніколи, ніколи вона не трісне, не лопне, не відвалиться. Це вже на віки.
А, ну, мабуть, на наступний раз трошки треба. Ну, до речі, якщо ви стикнулись, одразу скажу, що е, внутрішній діаметр робіть втулки тринадцять і один, і одна десята. І туди, тоді вона так щільненько насовується на цей, на цю віську. А е, довжина або висота цієї втулки е, приблизно, не приблизно, я зробив тринадцять, але я бачу, що, мабуть, треба дванадцять робити, але вона і тринадцять буде працювати. Значить, ну, а товщину можна міліметр, півтора, можна менше. Ну, в залежності від матеріалу, який там буде в токаря, що він може зробити. І вже тут ніколи не трісне. Тому з другою оською тут буде трошки більше возні, тому що цей уламок відсутній. Він, я шукав там, може десь він там закотився, за это, і з ендоскопом лазив, і так лазив, і я лазив, і там хлопців попросив, вони теж лазили, дивились, ну не знайшли. Десь він вже втратився, мабуть, вилітив на підлогу і десь його на мийці викинули з автівки. Тому цю ми можемо збирати, а з, з тією зараз ще буду працювати. Так, ну ось з наступною трошки я зранку наступного дня повозився, і яке рішення я знайшов. Значить, так як у нас немає половини цієї втулки, тому я що зробив? Я взяв, значить, металевий шестигранник на вісім, намазав її трошки, трошки, трошки літольчиком, зафіксував тут. Навіщо літол? Одразу скажу, щоб ебоксидка до нього не прилипала. І залив все ебоксидкою. Зробив, ось, вишкурив потім, ще тут трошки, бачите, цей грань треба зробити. Ну, можна робити, можна не робити, але вже все буде працювати. Тепер, що ми робимо? Ми робимо ось так. Ось так ми робимо. Е, ну, я буду ще втулку знімати, тому я ще раз втулку теж намажу ебоксидкою ще раз. І потім вже на фінал вже його, її напресую сюди. А потім ще от пролью оцей Краєшок. Оце от по колу заповню ще ебоксидкою, підшкурю і все. І можна встановлювати, калібрувати мотори, ну, вказати їм базові, е, базові положення, край, це крайнє положення, і все, все буде працювати. Ось так от ми вирішили цю проблему. Тому, що звертайтесь, або інструкцію, як робити, я вам намалював. Проблема в тому, що оці втулки я вже погуглив трошки і побачив на різноманітних форумах, ламаються, ну, майже всіх на це автівки Touareg Cayenne з десятого по вісімнадцятий рік. І рішення на даний момент я бачу тільки ось таке, тому що міняти пічку в зборі, ну, це космос, і насамперед, що це не дає гарантію того, що у вас все одно, все рівно буде ця проблема в майбутньому. Ну, хто володіє, хто стикався, вже я бачу, що багато людей стикались. Тому ось вам готове рішення. Все чітко. Точимо втулочки і, і, і бздинь. Все. Думаю, що як я буду збирати автівку та вже робити адаптації цих заслонок, я думаю, що немає в цьому сенсу. Тому всім, всіх, всім гарного дня і всім вдалих ремонтів. Постскриптум, так сказати. Не зміг втриматись, тому перед збіркою все-таки відзняв ось такий результат. Ось вже епоксидка застигла. Ось таким чином все вийшло. Все, йду на обід і збірка. Так, ну ладно, думав не показувати, але покажу. Тобто мотори ми встановили, тяги встановили. Так, вже вон бачимо, у нас тут заслонка відкрита, відкрита. Запалювання ввімкнули. Ми їх поставили, заслонка в крайньому положенні. Заходимо до отопителя та клімата. Заходимо в базове налаштування. Вибираємо адаптацію крайніх положень заслонки. Прочитати. Так, клімат заморгав. Заслонки почали рухатися.
Бачимо, вон закрилась одна. Ця, ця теж закрилась. Зараз він їх адаптує. Ось вона відкрилась. Тут відкрилась. Зараз він там інші заслонки теж адаптує, які, з яких ми, з якими у нас не було проблем. І що ми бачимо? Успішно завершено. Все. Ремонт закінчений. Збираємо, віддає, віддаємо автівку власнику.